IZOLAB – цифрова майстерня для охочих створювати речі власноруч. Один з проєктів мистецького фонду «Ізоляція». Після минулорічних подій на Донбасі проєкт частково був евакуйований до Києва. В столиці до команди ентузіастів приєднався Євген. Тепер IZOLAB – його парафія.
То есть IZOLAB — это fab lab, Fabrication Laboratory. Он первый в Украине, он появился в осени 2012 года в Донецке.
Ідею міні-фабрики українці запозичили зі Штатів. Концепцію fab lab розробили в центрі бітів і атомів у Массачусетсі. Основна мета майстерні – надати всі умови для якісного одиничного виробництва, аби виготовити унікальну річ.
Суть fab lab заключается в том, что это сеть. То есть fab lab между собой могут сотрудничать, они могут обмениваться между собой информацией, какими-то открытыми проектами, открытыми данными о их проектах. Вот. И это как бы, ну, это по сути франшиза, но без там какой-то коммерческой составляющей.
Для творчого злету думки доступна найсучасніша техніка – 3D-принтери, плотер, плати Arduino і необхідні матеріали. Частина техніки була втрачена після захоплення бойовиками ДНР заводу, де розміщувалась лабораторія. Проект зібрав необхідну суму на спільнокошті і готується до поповнення.
Мы ставили себе за цель собрать за 80 дней 100 тысяч гривен. Мы собрали 111 тысяч гривен. И в самое ближайшее время, там, в ближайшие несколько недель, планируем покупку лазерного резака.
IZOLAB – це зручна платформа для тих, хто започатковує власну справу. Євген стверджує, вже є декілька прикладів, коли створений у стінах майстерні продукт виходив на виробничий конвеєр.
Примером есть ребята We Are Able, которые были в Донецке, которые пробовали работать на лазерном резаке с разными материалами, ну, в основном текстиль, кожа. Ну, у них там сейчас налажено какое-то мелкосерийное производство.
Персональне виробництво – тренд, що лише набирає обертів у світі. Здешевлення і удосконалення технології 3D-друку дозволить мати персональний принтер вдома і створювати речі на свій смак і розсуд.
Есть базы свободных моделей, которые там есть в интернете. Можно зайти на сайт thingiverse.com, скачать себе там какую-то штуку и напечатать ее. Вот. Я думаю, что такой слом случится в тот момент, когда решится вопрос с простотой моделирования каких-то вещей.
IZOLAB – перша феблеб-ластівка в Україні. Сьогодні такі майстерні існують ще в декількох великих містах – Харкові, Львові і Одесі. Культура мейкерства тільки розвивається, і Україна тримає руку на цифровому пульсі. Роман Ступак. Зроблено в Україні.